Знаєте, я склав дуже багато комп'ютерів, дуже багато різних комплектуючих я купляв на OLX. І кожного разу, як щось іде не так, я все рівно дивуюсь, хоча досвіду у мене вкрай багато і бачив я різне. Але цього разу я був трохи здивований. Але про це трошечки згодом. Накупив я різних комплектуючих, в більшості це з AliExpress, і приступив до збірки ПК. Материнська плата Машиніст B450 чіпсет. Я вже таку купляв і раніше вона використовувалась в оцьому білому ПК. Процесор Ryzen 5 3600, оперативна пам'ять двома планками по 16, разом 32 ГБ DDR4, ось така біла від Kllisre, напевно. І раніше вона також використовувалася в цьому ПК. Боксовий кулер від AMD, це від Ryzen 7 3700X. Відеокарта з OLX, це вона з Radeon RX 5700, звичайна, куплена за 4000 гривень OLX з доставкою. Блок живлення Be Quiet System Power 10 на 450 Вт. Накопичувачі це у нас SSD-шка, Apacer Panther 240 ГБ і жорсткий диск на 1 ТБ. Новий корпус Aquarium, Winga Astra, вліпив 5 ось таких вентиляторів з підсвіткою Taser, комплектуючи розложив і приступив до збірки.
І тут, як ви побачили, щось пішло не так. І мене, чесно кажучи, це здивувало, бо ніяких, скажімо так, передсилок до того, що я купив відвальну відеокарту, не було. Знайшов відеокарточку RX 5700 і захотів її звати. В аккаунті було написано жіноче ім'я. Це що означає? Правильно, це плюс до карми, що дівчина не зможе обдурити. Я навіть взяв, зателефонував, ми поспілкувалися, і що мені розказали? В принципі, все як було вказано в оголошенні. Відеокарту подають, а це відеокарта її хлопця, він собі купив нову, віддав оцю RX 5700, але вона мені не підходить для 3D там програм, моделювання і так далі, тому купили Nvidia 1080. І в принципі, тут реально тут все правдиво, та як 3D-програма, вони є заточені під Nvidia відеокарти через CUDA ядра, і вони куди набагато краще працюють, ніж червоні. І тут вже виникає впевненість, що, блін, ну дійсно все так, все круто. І відеокарточку навіть обслужили. Що, в принципі, я пізніше сам провірив ось фурмарку, все окей, було принаймні. Я навіть встиг записати відеотести, протестував, але, на жаль, таки не кинув тести з цього комп'ютера собі на диск, а тепер розкажу чому. До мене зателефонували, це було вчора, хлопці, що хочуть приїхати купити комп'ютер.
Сказали, чи можете встановити танки і CS2. Та я такий, да no problem. Окей, пішов в комп, думаю, якраз підключу, скину файли собі. Я комп'ютер вмикаю, вінда, ну, типу, в BIOS заходить, крутиться екран вінди, чорний екран. Я такий, опа, ага, ну ладно. Спробував перезапустити, ля-ля-ля та поля, нічого. А перед тим, як появився чорний екран, відеокарта на секунди 5 закрутилися вентилятори на 100%. Я тут зрозумів, що, здається, я приплив. Попробував різні маніпуляції, перестановити Windows. Коли встановив нову Windows, все завантажується, все окей. А коли ставиш драйвера, це просто чорний екран і реакції 0. Ну я такий, ага, відеокарточку я не скрав і думаю, полізу, подивлюсь, що там всередині. І, як можете зараз побачити по фотографії, це повний відвальний хлам. Прогрітий відвальний хлам. Можливо, чи переболили, чи як. В телеграмі люди вже написали, хто плюс-мінус в цьому шарить, що могли просто підігріти, чіп порухати, можливо, там шарики відкотились, типу, і бац, там та відеокарта, коротше, на деякий час жива. Ось і таку відеокарту впарили мені. Тут, в принципі, питання, наскільки все було сплановано. Голос, тобто, відповіла дівчина. В аккаунті теж дівчина. Навіть там були фотографії відеокарти, там тримала цю відеокарту і збоку було видно навіть такі чорні ногті великі. І, блін, і це все просто реально довіра. Розказано по телефону за 3D програми. Все цілком правда. І от получилась от така херня. Це прям, чесно кажучи, жопа. А замінити якусь іншу відеокарту зараз купити, в мене тупо банально немає навіть грошей, тому що вони мені зараз і так дуже потрібні. І що? Я цей відвальний хлам скинув на OLX, написав карта не робота, виставив за один касік і за хвилин 10 мені прилетіло 5 OLX доставок. Я просто охренів. Коротше, комусь там за 1000 гривень хтось купив, відеокарта поїхала, а весь системничок без відеокарти я скинув в телеграм-канал і віддав по собівартості, підписник купив. І, скажем, ось така то історія. Тому, люди, пам'ятайте, дешеві відеокарти на OLX – це, звісно, круто, але купляйте лише в провірених продавцях, в яких хороший рейтинг, хороший аккаунт. І, до речі, аккаунт в той дівчини був створений вже давно. Тому зараз, як потрібні кошти, я продаю Ryzen 7 9700X з попередніх відео. Процесор тільки но куплений на Click.ua з гарантією 3 місяці, віддаю по собівартості. І також Карту RX 9070 Asus Prime, яка також щойно куплена з попередніх відео, 36 місяців гарантія, віддаю 26 100. Тому якщо вас буде це цікавити, переходьте за посиланням в телеграм-канал, заходьте в чат, напишіть, і я з вами зв'яжусь. А саме головне, бережіть себе і своїх близьких.